Воєнний стан в Україні з дванадцятого серпня двадцять четвертого року продовжується ще на дев'яносто діб до ранку десятого листопада, а це вносить корективи у роботу кадровика. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Це означає, що у серпні немає святкових та передсвяткових днів, а також не працює правило перенесення вихідного дня. Тому двадцять четверте серпня, субота, День Незалежності України, буде звичайним вихідним днем, залежно від графіку роботи. Отже, при стандартній п'ятиденці норма тривалості робочого часу для серпня становитиме двадцять два робочих дні і сто сімдесят шість годин. У період з дванадцятого серпня до дев'ятого листопада включно працівники мають право оформити відпустку без збереження зарплати через воєнний стан, період перебування у якій не включають до стажу, що дає право на щорічну відпустку. За мобілізованими працівниками на підприємстві зберігаємо місце роботи та посаду, про що видаємо наказ. Крім іншого, не забувайте, не пізніше сьомого серпня слід подати звіт з праці за формою